Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Anadel Cross Stitch. Мене звуть Наталія. Сьогодні покажу вам свої нещодавні старти. Більшість з них зимових, один з них точно йде на завершення, деякі будуть вишиватися на протязі року потрошечки, поясню вам чому. Також я придбала коробочки від IKEA нові, залишу вам свій відгук, покажу схемку, яку я сама собі придумала. Ну і приємного перегляду. Розпочну з процесу, який точно йде на завершення. Це дизайн від Mirabilia «Зимова королева». Вишиваю його на перміні 32-го каунту, колір Optic White, розмір 35 на 50 см. Так було рекомендовано на сайті мережки. Зараз я розумію, що цієї тканинки замало. Ви можете побачити, що ось тут вже видно закінчення тканини, і ось тут. Це має ховатися десь під рамочку. І оці кутики, мені здається, трошки замало повітря буде для оформлення. Внизу вже завершено, це буде вже кінець. Повністю вже відшито 85%, 86%. Залишилось саме цікаве, це саме волосся з прикрасами, обличчя. Ну і покажу вам матеріали, які використовуються. По-перше, це ниточки TMC, їх я показувати не буду, вони всі по ключу. Далі використовується ось такий кренік, дуже гарний колір. Фокусуйся, не хочу фокусуватися. 101 номер, вісьмерка. Він використовується ось в цих по типу квіточок з бісеру. Такі бліки по бокам, якби створює. Дуже красиво виглядає. Далі використовується ниточка Whisper від Rainbow Gallery. Одну планшетку я вже повністю відшила, вже розпочала з другої. Розкажу вам трішки про свій досвід відшиву ниточкою Whisper. Він мені не сподобався, скажу зразу. Пробувала з ним подружитися, але це така любов з однієї сторони. Вона мене любить, я її ні. Коли Тільки розпочинаєш вишивати ниточкою, ви можете бачити ось тут такі, як ніби випуклості. Ти її починаєш шити, вони як ніби дуже грубі-грубі хрестики виходять. Потім далі-далі вишиваєш, от я вам показую, як йде ця ниточка, і вже тут її майже не видно. Вона стає тоншою, тоншою. Наприкінці було таке, що я один хрестик робила в 4 ниточки, тому що він виходить зовсім тонесенький, тонший, як звичайний DMC. Були такі участки, що я просто викидала, тому що нею вишивати нема сенсу, вона дуже тоненька. Звісно, вона в кінці розпушується, я це розумію, але на самій тканині я чомусь звикла, щоб в мене були хрестики рівненькі і більш-менш однакові, а не щось таке, якийсь незрозумілий горбик-ямка, горбик-ямка. Тож побачимо, як він себе покаже після прання, коли вже я буду розпушувати його. Зараз я не можу нічого доброго сказати про цю ниточку, тому що враження в мене такі собі. Також покажу вам, який бісер тут використовується. Бісеру тут 4 кольори. Перший це ось такий бісер, дрібненький, 40479, <clears throat> такий білий наподобі перлинки. Наступних потрібно два. Один я вже розпочала, 42010, це такий прозорий з срібною серединкою. Далі ось такий блакитний, теж як ніби перлинка. І останній це ось такий 0226, він прозорий, прозоро-блакитний з такою срібною серединкою. Вони дуже гарно між собою поєднуються і виходить такий зимовий, холодний якийсь колір. Дуже гарно виглядає на тканині. Ось бачите, ця ниточка Креніка. Вона дає такі бліки, ніби по бокам біля цих бісеринок. Ось цей самий віспер, де починається з грубенького, а далі незрозуміло, як воно переходить.
Ось такі по типу квітки, зірки на тканинці. І цю роботу я точно буду завершувати найближчим часом. Наступна робота, яку я розпочала як зимовий процес, це був Санта з оленями. Ця схемка була в книжечці, книжечки в мене немає, це колись зі мною поділилися. Я робила собі фото, потім це фото перекидалося з телефону на телефон. І ось нещодавно я вирішила все-таки його вишити, тому що він дуже гарний і мені дуже подобався. Я вставлю вам фотографії, як він має виглядати в готовому вигляді. По ключу він мав вишиватися на 14-й аїді синього кольору. Я вирішила зменшити саму роботу і плюс вишивати на рівномірці, тому що неповна зашивка, звичайно, гарно буде виглядати на рівномірці. Взяла на заміну Belfast, тут в Польщі він підписаний як гранатовий, номер 589. Він такий темно-темно-синього кольору. І що я вам скажу? Я така на позитиві, думаю, зараз в мене буде дуже красивий зимовий процес. Розпочала, відкрила свою схемку розпечатану, і тут мене чекало дуже серйозне розчарування. Ну, по-перше, на тканині темного кольору рівномірці я нічого не бачу. Просто хрестиків не було видно. Якщо вишивати вдень, коли просвічується, от ви бачите, зараз вам трошечки просвічується вона, так? Ще можна ті переплетіння побачити. Якщо вишивати її ввечері, вона просто зливається все і нічого не видно. Це мене трохи злякало, бо я вже подумала, що я взагалі втратила зір, бо я нещодавно купила собі окуляри, але так як я вже тьотя 40 рочків, то мені лікар сказав, що в цьому віці міняється зір. Я собі купила окуляри, які ніби як чуть-чуть все, що розпливається, вони докупки складають, щоб була нормальна картинка. Але це мені не заважає ніяк вишивати на рівномірці любій іншій. Так? Я нормально бачу, просто покращує ніби якість зору. А тут я просто нічого не бачила. Я настільки злякалася, що подумала, ну все.
пенсія, тепер буду вишивати на одній аїді і нічого більше. Але пристосувалася, її треба вишивати так, щоб падало знизу світло, це обов'язково день, або ще додатково ставлю, підсвічую лампою знизу і помаленьку вишиваю. Через те, що таким чином вишиваю, звісно, вишиватися буде довго, тому що це треба підбирати сонячний день, це треба більш-менш, щоб очі були не втомлені. Далі покажу вам матеріали, які використовуються. Ну, по-перше, ниточки DMC, їх було тут, зараз скажу, 3, 6, 9, 10, 20 кольорів DMC. Також по ключу були ось такі два номера ниточки DMC Variation, так, з такими переходами. Вони будуть вишиватися тільки напівхрестом. Далі хотіла вам розказати історію про крейнік. Я не знаю, чи вам буде видно, це однакова ниточка, яка йде по ключу, 0,28 номер, четвірка, все однакове. Але одна в мене була в наявності, я вирішила, що її може не вистачити, і докупила ще одну. Але якщо ви побачите різницю, ця, що в мене була, вона виглядає більш жовтішою. Ось тут видно такий перехід зеленкуватий. Тобто, якщо ви купляєте якісь матеріали, старайтеся купляти одразу ту кількість, яку вам потрібно. Також там по ключу йде три види бісеру Mill Hill. Такий золотий, номер 00557. Він часто використовується в різних таких дизайнах. Потім такий номер більш якийсь він червоний, з таким гранатовим якимось кольором 03003. І ось такий біленький, дрібненький 40 479. Ну і я вирішила, що помаленьку буду вишивати. На протязі року буду брати по пару хрестиків по 10, 20, 100, буду чуть-чуть просувати цю роботу, але однозначно довго з нею працювати я не можу, тому що очі дуже втомлюються. Цей набір був розпочатий теж як зимові старти, Dimensions Gold колекція. Вишивається На рідній Аїді 16-го каунту, колір грей. Готова робота буде 40 на 30 см приблизно. Хотіла б з вами поділитися своїми враженнями по наборам Dimensions. Вже не раз чула від дівчат, що не подобається якість наборів. Тобто це перевипуски, це нові набори. Я подивилася на дату виготовлення, пише, що 21 рік цього набору. Що можу сказати? По-перше, це дубова канва. Я розумію, що її можна випрати, її можна якось пом'якшити різними способами в домашніх умовах, але мені би хотілося відкрити набір, який коштує, зрозуміло, що не 100 гривень, і розпочати нормально вишивати <laughs> без всяких танців з бубнами. По-друге, хотіла би розказати про ниточки. Ниточки, я не знаю чому, по якій причині, чи то через цю дубову канву, чи це залежить від якості ниточки, але вони перетираються. Я, наприклад, в якихось інших своїх процесах можу легко ниточку розпороти, вернути і там пару хрестиків ще нею зашити, так, щоб зекономити. Ці ниточки просто перетираються навіть до кінця, ти не дошиваєш нею. Вони метрові, вони довгі, ними класно вишивати. Я люблю метровими ниточками вишивати, але чи то залежить від якості ниточок, чи від самої канви, яка дерев'яна, не знаю. Так, показала вам ці планшетки. Також додатково йде ще два моточка білого кольору і ось такого, ось такого. Ну, фокусуйся, не хоче. І ось цей номер такий коричневатий. Розпочала я вишивати серединки. Коли <laughs> вишила пару хрестиків, почала сміятися, бо виявилося, що серединка — це отут попа коника. <laughs> Потім ходила всім по хаті, розказувала, що я почала вишивку з середини з попи коника. Деякі ниточки вже вийшли. Ось ці зелені кольори на платі в панянки вже більше не будуть використовуватися. Є такі ниточки, що буквально там одна пасма і все.
Готово на даний момент вже приблизно 20-25%. Я розпочала з середини, я вам вже сказала, буду переходити повністю вишию половину і закінчу, перемотаю, закінчу знизу, а потім буду переходити наверх. Мені подобається те, що виходить. Тут ще навіть немає беку, ще нічого повністю не виглядає так, як воно має бути в кінцевому результаті, але вже в мене на даний момент видно пару, яка їде в санях, так, візника, чи як він там називається, керуючого конем. <laughs> І тут ще пара буде під парасолькою. Покажу вам ще ключик. В основному вишивається хрестик в дві ниточки, є бленди і напівхрестик, ну, фокусуйся, і напівхрестик в дві і в три ниточки. Також багато бекстічу, бачите, різних кольорів. І навіть фрузлики є. Хочеться мені вже весняних якихось сюжетів, літніх, так, а я вишиваю зимові. Ну, ще один зимовий процес, який планувався вишиватися в спільному відшиві, це дизайнер Олена Сухомська. Мало бути заплановано вроді там 3 будиночки. Ну, я не знаю, для чого я вписалася в це, бо я розумію, що брати участь у СП я просто не маю часу. Так? Я розумію, що я можу не встигнути, різні ситуації в житті складаються. Ну, але я так захотіла його, розпочала, але я розпочала тоді, коли вже треба було показувати результат першого будиночку, щоб перейти далі, так, вже розпочинати, отримати схемку другого. Ну і на даний момент в мене вишита майже одна половинка стіни, дах, ну і трішки такі прикраси. Я вставлю вам картинку, як це має виглядати в готовому вигляді. Покажу вам матеріали. Ну, по-перше, це ниточки DMC, також ось така ниточка DMC, білий такий з переливом. Ось вона. Ну, фокусуйся. Є 5200. Потім буде ще використовуватись отакий золотий 5282. Це також DMC, але розмір 5. І ще там був бісер, можна було використовувати будь-який білий, чи то був по ключу Тохо, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що купила собі звичайний Тохо бісер, він без блиску, не знаю, я думаю, що підійде. Отже, буду завершувати цей будиночок помаленьку, потихеньку. Думаю, до Нового року він буде готовий. Не знаю, чи буду вишивати наступні, бо я вже в сумісний відшив не попадаю. Потім можна буде його купити окремо схему, так? Я побачу, який буде результат цього, і, можливо, потім собі просто докуплю. А можливо, просто буде один єдиний будиночок новорічний, та й все. На цьому зимові процеси завершилися. Далі вам покажу роботу, яка все-таки буде брати участь в СП. Я намагаюся, я пробую, в мене не виходить, але я все одно намагаюся. Це буде спільний відшив метеликів в групі в Телеграмі «Захоплююча вишивка». Треба буде в тиждень вишивати 100 хрестиків. Будемо якісь приймати участь в якихось розіграшах, напевно, що. Але я просто вписалася, тому що в мене був розпочатий цей метелик, вишивається на Аїді 18-го каунту чорного кольору. Готова робота буде 15 на 15 см приблизно. І ось такі там йдуть ниточки. Є ниточка металік, трошечки її. Хотіла вам показати сам ключ, тому що я трохи здивувалася. Пише тут, що хрестики всі в дві ниточки, і буде півхрестик в різне складання. Бекстіч буде в одну, дві і три ниточки, і чотири навіть. Ні, це фрузлик. А це бекстіч. А ні, в 5 ниточок, подивіться, одного і іншого кольору. Бачите? Бекстіч в 5 ниточок. І плюс бленд буде з напівхрестик з бленду. 4 ниточки, 4, 4. Ну, цікаво, що з цього вийде. Сам дизайн дуже красивий, мені подобається. Єдине, що <laughs> потім проблема з цими круглими рамочками завжди є. Ну, але на таку невеличку готову роботу, я думаю, що пошукаю якусь, може, готову рамочку.
Бо робити зараз в багетці оформлення, я вже не пам'ятаю, говорила чи ні, я точно не буду. Якісь роботи, які я зможу оформити в звичайну рамочку, я буду це робити, але якісь масштабні великі роботи, які дорого коштують, так, оформлення я не буду на даний момент робити по одній простій причині. По-перше, ми знімаємо житло, і ці великі рами з собою потім возити, перевозити, переїжджати, це, повірте, це серйозна проблема, тому що в нас є якісь свої меблі, телевізор, дитячі речі, дитячі меблі. І просто перевозити ці всі речі з місця на місце, а потім ще переживати за ці рами, які немало коштують, краще вже, коли буде своє житло, тоді і буду думати про оформлення якесь гарне. Так? Зараз поки що вишиваю, отримую від цього задоволення і на цьому вистачить мені. Так, хочу вам ще показати, знаєте що? Я повелася на ажіотаж на рахунок коробочок від IKEA. Ви знаєте, що нещодавно вийшли нові коробочки. Ті, що були, їх вже неможливо знайти, їх просто немає в наявності ніде. Я дивилася вже і з рук, хто продавав, а їх навіть вже і з рук не продають, бо всі розкупили. Хтось з рук продавав в 2-3 рази дорожче. І нещодавно дівчата написали, що з'явилися нові коробочки. Зараз вам покажу їх, я їх придбала і залишу вам свій відгук про них. Ось ці коробочки. Як ви можете бачити, ось ця менша вже трошки по-іншому виглядає, вона світліша. Коли <laughs> вони до мене приїхали, я, чесно кажучи, в мене слів не було. Я замовляла в інтернеті. Якби я бачила їх в магазині і тримала в руках, я б їх точно не купила. Не тому, що мені шкода цих коштів, а тому, що ціна якості не відповідає зовсім. Не те, щоб якості там ціна не відповідає, а просто якість, ну взагалі. Це продавати можна в якихось магазинах, де люди в майбутньому будуть з ними щось робити, фарбувати, шліфувати і так далі. Покажу вам, як виглядає ця коробочка вживу. Ось ця верхня кришечка, фокусуйся. Бачите, як вона зроблена, хтось її затирав.
Покажу вам кришечку меншу. Тут сильно з нею не гралася. Це вже моя донечка шліфувала, я її попросила чуть-чуть мені допомогти, щоб хоча б якийсь вигляд воно мало в майбутньому. Бачите, яка якість? Оце така кришечка. Ну, мені моя дитина спробувала трохи зашліфувати, затонувати в більш світлий колір. Тут дуже багато кусочків, які стирчать і просто будуть залазити в пальці. Її однозначно треба шліфувати. Якість самої оцієї переплетення, вона то склеєна, але вона в багатьох місцях дуже нерівна. Бачите, яке вигнуте? Отут зверху було залито клеєм. Знизу ніхто сильно не напрягався, ніхто клеєм тут не заливав. Воно отут з тими дирами так і залишилося. І це при тому, що вона вже була зашліфована, ця коробочка, і пофарбована одним тоном, ну, такої білої фарби. Покажу вам необроблену коробочку, яка ще навіть нічого з нею не робилось. Оце все тут стирчить, кругом видно клей. Тут так негарно воно зашліфовано, незрозуміло, хто цим займався, не знаю. Бачите, як приклеєно? Просто щоб було. <laughs> Воно навіть, ну, сильно навіть не напрягалося. Кругом клей, якісь різні плями. Бачите, ось тут зверху ще трохи ніби як заливали ці дірки клеєм. Тут знизу, ну, самі бачите. Тут навіть залишилася ще ця тирса, чи що це таке, я не знаю. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось вам номер навіть цієї коробочки від IKEA. Ну, ніби якесь захляпане, я не знаю. Ну, чесно кажучи, я так розчарована. І ціна, зараз вам скажу, я купляла за 40 злотих, але це ціна для тих, хто є підписаний на їхню сторіночку, так, хто зареєстрований. Для всіх інших ціна 60 злотих. За що? Не знаю. Ну, але вже як купила, буду його використовувати. І я така натхнена тим, що в мене скоро буде коробочка і треба щось якось її оформляти. Я вирішила, що я сама собі дизайнер. Схема так і називається «Сама собі дизайнер».
І розпочала пінкіп так зверху. Можливо, буде як заміна, не буду приклеювати, можливо, зроблю вже так, щоб воно було на постійній основі. Звичайно, вишивати, придумувати собі схему, не маючи програмки, в якій можна там десь щось підрахувати, досить важко. Але трохи побавилася, подобавляла елементи, і у мене буде ось таке щось. Ну, загалом я хотіла, щоб чимось мені нагадувало чудові дизайни від Chatelaine, так? Там дуже багато прикрас. Це ще не завершена задумка, ще тут буду щось придумувати. Ну, побачимо вже, що там буде далі, я вам вже покажу, поділюся з вами. Але як для першої своєї схеми, я думаю, непогано. Схеми немає, це все з голови і зразу на тканину. Десь трохи в мене не співпадало, десь прораховувалося на хрестик на 2, але повторюю, що без програми створювати схему це, ну, таке собі. Хотіла додати хардангер, потім передумала, можливо, якось в майбутньому щось придумаю з хардангером. Покажу вам, навибирала собі, що тільки могла, підбираю, що більш-менш підходить по кольору. І ниточки DMC, це мало бути для хардангеру, але його я, казала вам, вже не робила. Тож, на цьому буду завершувати. Дуже вам вдячна за ваш перегляд. Дякую, що приділили мені свій час. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!